Доброго, друзі, дня. Ідемо садити вишню. Дали мені таке деревце вишеньки крупної. Викопала ямку, земля волога, але принесу ще й водички. Але тут дуже мокро. Дуже мокро. Зараз я притолочу і принесу ще води залию, а потім притолочу лучше. Отак. О. Капець. Ще й полуниця випропалася десь. Так як копала, мабуть, ямку. Або кури, кури, це ж кури в мене виходять. От ці кури. І з ними добре, і без них. Шкоду роблять та й все. Що це таке з цими курми? Ну, це ж я знаю, не хотіла випускати, а тут ж кури, вони ж лиш побачили, що щось десь пройшлося, хтось там пройшовся, прогромадила чи перекопала, все, вже там треба зразу там порпати. Водичку влила. О. Зараз водичка вийде. Пригорну трішки лучше землею. Бо ж зараз ці кури безтолкові знов тут будуть порпатися. Нехай я завтра лучше ще раз полию і лучше притисну. Можливо, трошки перегною зверху принесу. Та й буде, нехай росте. Був такий коментар. Люда, що з вашим сином? Чого ж ви його не забираєте, якщо ви його впізнали? Хтось, можливо, на нього гроші отримує. Що вам сказати? Як ми його можемо забирати? Ми робимо, робіть, що ще було там. Ми робимо все, що в наших силах. <clears throat> Дзвонили, писали. Нам все, що ми змогли добитися, нам переробили сповіщення на безвісті зниклого. Для того, щоб жінка з дитиною отримували якісь кошти. Тому що до цих пір дитина трьохрічна не отримувала ще ні копійочки, а жити на щось треба.
Дивіться, ми його обізнали. Точно, я впевнена, мільйон відсотків, що то моя дитина. Але це я впевнена, повірте, я впевнена. А вони не впевнені. А вони не впевнені. І для того ми здали тест ДНК. Слідчий цей, він там нічого взагалі не рішає. Він подивився, то, що ми показали, шрамик на ребрі, він так з тої сторони, де апендицит, но він трішки вище, як апендицит. І він відправив в прокуратуру. Прокуратура присилає повідомлення: тест ДНК. Все. Я просила, я умоляла. І ми зрозуміли, що оцей слідчий взагалі нічого не рішає. Ото йому що відти кажуть, ото він і робить. А в нього, у мене, у мого сина, нема на тілі ніяких татуїровок, ніяких таких великих родимок. І обличчя нема взагалі. Взагалі нема обличчя. Ви думаєте, мені легко? Ви думаєте, мені легко було бути на впізнаванні? Дуже важко. Я дуже хотіла забрати свою дитину, але я ж не можу. Ну, як? Як? Не віддають. Як? Можливо, каже, був обмін десь по дорозі, поки його сюди до нас довезли. Десь могли перепутати. Я розумію, що то моя дитина. Все, що нам залишається зараз, це чекати. Набиратися сили і чекати. Важко. Мені дуже важко. Але виходу в мене іншого нема. І у моєї невісточки із внучкою. Нам треба тільки чекати і дочекатися, щоб похоронити. Да? Ми знаємо, що то він. Ми не сумніваємося навіть на краплиночку велику, малесеньку. Але так, так, здали ДНК і чекаємо. Від 3 до 6 місяців. Вже 3 місяці буде 30 жовтня.
І з 30 жовтня будемо чекати вже кожний день. Кожний день буду чекати. З дня на день можуть мені вже привезти, ну, проінформувати вас, що будуть везти мені дитину. З дня на день. Після 30 жовтня. Ну, якби ж хоч 3 місяці, а не 6, а може і 6 затягнутися. Ви бачите, що робиться. Морги переповнені. Дуже, дуже важка ситуація в країні. Так що, друзі, ми все робимо, все, що в наших силах. Не підгоньте, я знаю, я вірю, щиро вірю, що ви хочете як лучше. Але получається так, як получається. Так буде, каже, як має бути. Сьогодні вам скажу, врожайний день на яйця. Цілих сім штук. Ці повибігали, випустила. Випустила птицю, ганяють, доганяють. Веселяться, одним словом. Птиця веселиться. А цей кавалер лиш пантрує дівчат. Побіг уже. А тут дивлюсь, є ще така ж смакота. В жовтні жменька літа. Смакота. Ще мене запитували: «Люда, розкажи, як ти робиш тушонку і паштет». Тушонку я роблю переважно тоді, коли годую свинку і ріжу її. Ну, тушонка як тушонка. М'ясо кусками, підперчується, цибулька туди кришиться, перемішується. І накладаю в баночки півлітрові, я роблю півлітрових. І на півлітрову баночку чайна ложка солі без верха. Роблю в автоклаві. Автоклав такий, це в мене в сестри, на 40 півлітрових баночок, температуру до 120-118 градусів. І в залежності від пори року. Літом можна зразу вигортати жар, палимо на дровах. А взимку хвилин 10 можна потримати, тому що взимку дуже скоро остигає, температура падає. Все. А паштет? Паштет, якщо Я роблю паштет двох сортів. Якщо на пиріжки, на вареники, значить, мелю трішки на крупнішу сіточку. Це голова відварюється і внутрішні, легені, серце, печінка. І можуть ще й ноги туди піти. Відварюється, мелиться на крупнішу сіточку, додається трішки яєць, спеції за смаком. І так само баночки. Ну, тут я роблю за смаком. А коли я роблю паштет такий, знаєте, щоб був масткий, такий класнючий, на хлібчик намастити, то перемелюю на мільчу сіточку, таку на мілесеньку. Вару туди з кілограма півтора, а може кілограм, ну, так десь, в такому районі морковки. Теж туди її додаю, тру. І ще й цю всю масу збиваю блендером і додаю в цю масу бульйону того, де варилась голова. І, дівчата, виходить дуже смачно. Намастити на хлібчик, він такий масткий-масткий. І та сама процедура в автоклаві, та сама температура, все те саме. Все. Надіюсь, на все я відповіла. Що ж, друзі, всім гарного вечора, затишку у ваших родинах, теплоти такого, знаєте, сімейної такої теплоти, розуміння. Тихої ночі, обов'язково тихої ночі. Будьте здорові і Богом хранимі. Дякую, дякую за лайки, за коментарі, за вашу щиру підтримку. Пока-пока.